Я отримала повідомлення від брата, що в його будинок, де живе його родина, ламають двері. Я приїхала, стукала у ворота, вони були замкнені. Я перелізла через паркан, зайшла в будинок, двері були настіж відкриті.
Де була ваша невістка і дитина?
Вона була на дивані, в неприродній позі, з вивернутою головою, з, напевно, зламаною шиєю і з зашморгом на шиї. Вона була роздягнена і дуже сильно побита.
Якщо ваша невістка була без одягу, то ймовірно, що її ґвалтували.
Так. Дитина теж була дуже сильно побита, з опіками на обличчі
Опіки від чого?
від недопалків.
А скільки дитині було на той момент років?
Три.
І також був зашморг?
Так, також був зашморг. Розв'язувала його, зриваючи нігті до крові.
А як ви зрозуміли, що дитина жива?
Він був теплий. Я зняла зашморг і почала робити йому непрямий масаж серця і дихати.
А його мама у цей же момент лежала вбита.
Лежала вже мертва, так.
І він це все бачив.
Я думаю, він бачив, як її вбивали. А вона бачила, як катували дитину.